Ви вже мали тимчасовий захист у Польщі та хочете переїхати до Німеччини? У цьому відео я розказую, як зробити це офіційно, які документи потрібні та як працює параграф двадцять чотири. Тож ми розберемо, чи можна після польського тимчасового захисту отримати тимчасовий захист у Німеччині, які документи потрібно підготувати, що робити, якщо польський захист ще активний. Вся інформація, яку я сьогодні надам, базується на офіційних джерелах БАМФ та рішеннях Ради Є С, які я прикріплю в описі до цього відео. Почнемо з того, що тимчасовий захист для українців продовжений до четвертого вересня двадцять сьомого року. Він гарантує українцям у Німеччині проживання, роботу, медичне обслуговування, соціальні виплати та освіту для дітей. І тут важливе правило – захист не можна мати одночасно у двох країнах. Тож, щоб переїхати з Польщі до Німеччини, також це стосується тих українців, які вже були в Польщі та повернулися до України, а зараз хотіли б переїхати до Німеччини. Потрібно офіційно закрити польський захист. Після закриття польського тимчасового захисту ви маєте право звернутися до Німеччини щодо тимчасового захисту параграфу двадцять чотири. Для цього потрібно підготувати пакет документів. Це документи про попередній захист у Польщі, довідку про його закриття, паспорт або ай ді, документи про сімейний стан, якщо подаєте як член сім'ї. Тож Німеччина перевіряє вас через ті пі ді платформ щодо закриття польського захисту. Хочу пояснити, чому було багато випадків, що Німеччина відмовляла у тимчасовому захисті. Так як люди, поїхавши з Польщі до України, вважали, що тимчасовий захист припинився автоматично. Так, він припинився, але в базі він залишився і його потрібно офіційно закривати, звертаючись до польської міграційної служби. Тож пакет документів для подачі повинен бути повним та правильно оформленим. А я допомагаю українцям розібратися в їхній ситуації, так як у кожного є свої специфічні моменти, пояснити ситуацію у листі заяві німецькою мовою та правильно подати документи для швидкого розгляду. Тому запрошую, будь ласка, до себе у телеграм-канал.
Який саме пакет документів вам потрібно підготувати? Для подачі важливий саме повний пакет документів – це довідки про попередній захист, документи про закриття тимчасового захисту у Польщі, підтвердження сімейного стану, паспорт або ай ді та лист-заява, де ви поясните свою ситуацію та прикладете до пакету документів до розгляду. У підсумок я хочу вам сказати, тимчасовий захист продовжено до двадцять сьомого року. Якщо польський захист буде закритий, тоді ви маєте право просити тимчасовий захист у Німеччині. Якщо ж буде активний, буде стовідсоткова відмова. Підготовка повного пакету документів та правильне пояснення ситуації значно підвищують шанси успішного розгляду вашої заяви, так як кожна ситуація індивідуальна. А я дякую, що ви подивилися це відео до кінця. До зустрічі у моїх нових відео.